Віталій Козловський виправдовується після обзивання Кондратюка старим очкариком. Справа в тому, що зовсім нещодавно співак презентував нову пісню під назвою «Мала змогла», але ще до офіційної прем'єри заспівав її в прямому ефірі в соціальній мережі TikTok. Однак посеред тексту артист цілеспрямовано змінив деякі слова. «Мала» перетворилась на «малого», і текст зазвучав так, ніби це завуальоване звернення до відомого продюсера. В один момент Віталій прямо сказав: «Ти думав, що без тебе розклеїться малий, а малий зміг», і додав, що це звернення до старого очкарика. Однак пізніше на одному з фестивалів Козловський побачив сцену для програми «Караоке на Майдані», з якого і почався зірковий шлях артиста. І тоді він записав невеличке відео, в якому зазначив, що, попри необережні слова, все ж вдячний продюсеру і тепер позитивно налаштований щодо майбутнього. Цікаво, як сприйме ці слова сам Ігор Кондратюк, адже в мережі не вщухає обговорення, що продюсер не сильно задоволений таким підйомом співака. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.